Поліція розслідує смерть жінки в Корецькому районі. В суботу тіло загиблої знайшла її знайома на території водоканалу. На місце викликали правоохоронців. Слідчим одразу вдалося з'ясувати, що робила жінка напередодні.
Відомо, що п'ятдесятиоднорічна жителька допомагала своїй подрузі вибирати картоплю. Після цього вони сіли повечеряти, випили по чарці та знайома погодилася провести жінку до вулиці. Близько двадцять першої години жінка провела знайому та покинула її посеред дороги. А вже вранці, коли жінка прямувала на ринок, вона знайшла її тіло на території Корецького водоканалу.
Жінку знайшли без одягу та з явними ознаками насильницької смерті. Слідчі встановили, що загибла захлинулася власною кров'ю, адже внаслідок тілесних ушкоджень в неї був зламаний ніс.
Поки що призначена експертиза, яка вкаже, чи була там спроба або все-таки зґвалтування. Правоохоронці відпрацьовують певно певне коло підозрюваних. Односельчани відгукуються про, про загиблу позитивно, ніяких негативних сторін поки що ми не знаємо.
Також стало відомо, що останнім часом жінка ніде не працювала, проживала разом зі співмешканцем, а її вже дорослий син живе окремо. Як повідомляють в поліції, правоохоронці відкрили кримінальне провадження за навмисне вбивство. Наразі слідчі встановлюють осіб, причетних до цієї пригоди.